Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про одеський діалект української мови. І у мене до вас запитання. Чи чули ви коли-небудь ось таке слово могорич? А по-одеському магарич. Що це таке? Це своєрідне правове укладання договору. Як правило, як правило, договір укладався в усній формі. І тому після того, як сторони домовилися, то саме ті, хто домовився, і свідки розпивали хмільний напій. Обов'язково. Чому? Тому що це була як своєрідна винагорода, тому що домовилися, а по-другому, так як договір був усний, то для того, щоб краще запам'яталося, що дійсно сторони були домовлені. Запам'ятовуємо. І, до речі, слово виникло саме у вісімнадцятому чи то дев'ятнадцятому столітті, і саме з арабської мови. І саме оцей момент, що могорич – це є своєрідна винагорода, це суто по-українському. До речі, а чи знали ви, що одесити будь-яке друковане видання називали і, до речі, називають, особливо старожили, говорять брехунець. А чому? Тому що від слова брехати не довіряють друкованим виданням. Тож запам'ятовуємо одеський діалект, використовуємо його і знаємо, що виник він суто на українському ґрунті. До побачення! Далі буде обов'язково!